Добрий день! Сьогодні пропоную вам прослухати віршики про машини. По дорогах мчать машини. Чуєш, шурхотять їх шини. Усі автомобілі різні та всі цікаві і корисні. Будь-коли нам допоможе, будь-куди домчати зможе. Знає вулиці усі. Звісно, це авто таксі. Будують височенний дім, люди житимуть у нім. Фундамент закладають схоже, глибокий риють котлован, тут екскаватор допоможе, а звести стіни автокран. Двигун у нього електричний і вигляд через те незвичний. За ріжками, що на даху він має, тролейбус і малюк впізнає. Неймовірну швидкість маю, перегони полюбляю. Перемога моя ціль. Я гоночний автомобіль. Гуляти любиш на природі? Автобус стане у нагоді. Купуй квиток, мерщій сідай і в путь далеко вирушай. Тривожна сирена у місті лунає, червона машина кудись поспішає. Це значить, пожежа лиха десь лютує. Не бійся, машина ця всіх порятує. Хтось серйозно захворів? Хто доставить лікарів? Швидка допомога врятує усіх, і знову в домівці лунатиме сміх. Дякую за увагу! До нових зустрічей, малята!